А, то мається на увазі відео знімати?
Українська історія унікальна тим, що багато її творців невідомі широкому загалу і сьогодні. Постать Кирила Осьмака, президента Головної визвольної української ради, є одна, однією із таких постатей. Він також був довгий час невідомий не тільки широкому загалу, але й тим учасникам національно-визвольних змагань другої, років Другої світової війни. Він був призначений, обраний президентом п'ятнадцятого липня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року і менше ніж за два місяці арештований. І, мабуть, із-за цього в восьмому томі літопису УПА, це на сорок перший том, восьмому томі літопису сорок, е, літопису УПА було написано: можливо, в підпіллі теж не було певності, президент Кирило Осьмак живий чи загинув. Тому краще про нього нічого не писати. І лише після здобуття незалежності, після того, як була відкрита, споплюжена інформація, його ім'я стало, посіло гідне місце в свідомості українців і місце видатного діяча, який був здатний на боротьбу, який міг чинити опір колоніальному тиску. Українські поети оспівують історичні постаті в своїх поезіях. І про Кирила Осьмака написав поему Дмитро Павличко, яка так і називається «Кирило Осьмак». Але це не є просто переказ біографії, це є осмислення із нашої історії, уроків її з нашого сьогодення. Поему «Кирило Осьмак» Дмитра Павличка виконують читачі бібліотеки Ірина Мінів, Ірина Дейнега, Ірина Панів, Михайло Біляк і Марійка Гадубяк.
Це вчора так було, учора й позавчора. Це вже десятий рік, як виснажена, хвора. На досвідку на хрест людина йде свята, пригорблена, немов несе свого хреста. Все буде, як було. Пообіцяють знову свободу і життя, і працю наукову. Ось тільки напиши два слова покаянь, скрутися, шкіру скинь, як гад, розумним стань.
Вижаються йому карпатські сині гори, хатини на крутях, круті стежинки в ожині. І чує він, шумлять потоки і ліси. Ти сам цей хрест узяв, неси його, не кинь. І чує він, за ним в тюремнім коридорі шумлять поля й лани пшеничні, неозорі, гуде Полтавщина, Донеччина, Волинь. Ти сам цей хрест узяв, неси його, не кинь. І голос матері летить, як світло денне. О, сину мій, не зрадь, не відступись од мене. Ти сам цей хрест узяв. Будь мужній, не впади. Благословлю тебе. Ти йдеш на смерть. Іди.
Покайтеся, прийміть спасаючу покору. Хто битву програє, підносить руки вгору. І ви подайте знак примирення й ума, рятує вас перо, бо зброї вже нема. Нема Шухевича, немає вже й Бандери. Будапешт взяли радянські бетеери. Якщо подумати, зостались ви один щасливий президент надгнилих домовин. Всі ваші куріні, сотені побратими вже мертві, а живі під стягами чужими. За океанами жують лакейський хліб. Лиш ви не живете пахолкам навподіб. Мордуєтесь в тюрмі. Вас поважати треба, а ваше каяття не зрада й не ганеба. Бо все, що правдою для вас колись було, відкрилось як брехня, а все добро як зло.
Ось вам папір й перо. Старайтесь не забути. Це замість зашморга чи крапельки отрути. Скажіть, що знаєте, на всі часи й віки світами правити прийшли більшовики. Покайтеся, як ні, не бачити вам волі, зогниєте в тюрмі, і в жоднім протоколі не буде згадано, що вас на смітнику зарили, наче пса в пластмасовім кульку.
Покайтеся, живіть на благо України, що зводить на, др... на Дніпрі нові моря й турбіни. Там ваша молодість воскресне, наче в сні. Осьмак мовчав. А ні, він тричі каже ні.
Осьмак заговорив. Послухайте, майоре, я знаю цей мій гріх, найбільше горе, що українець я. Та як мені зректись моїх шишак, де я на світ прийшов колись? Як відцуратись від пам'яті своєї, у бидло перейти, перевертнів плебеї? Як відректись мені від власного єства, від свого імені, Великодні Різдва, від батька й матері, від прадідної мови, від власної душі, де бережу я схови, своєї людкості, любові й чистоти, як непокірний дух забити і проклясти? Судіть мене самі, я суду не боюсь. Засудити на смерть проситися не буду. Мене ніщо не б'є, крім власної ганьби. Я краще вмру в тюрмі, та не піду в раби.
У Львові німаки, у Києві совіти. В Карпатах прапори, як синьо-жовті квіти. Осьмак на сонце глянь, а сонце у крові. Іди і присягай повстанській хоругві. І присягає він, хоч то на смерть присяга, хоч знає, замала його народу змага. Рвуть Україну дві грабіжницькі орди. Тут він прощається із нею назавжди. Якби він міг зійти під броди з верховини, спинити на бігу дві танкові лавини, що палені вогнем одна на одну йдуть. Якби він Божу мав премудрість і могуть, то помирив би там своїх братів шалених в мундирах ворога, червоних і зелених. Не дав би йти сліпома в пожежу бойову, вмирати за Берлін, вмирати за Москву. І дивиться Осьмак на кріси й скоростріли, на хлопців, що його так радісно зустріли, неначе він привів Хмельницького війська, Дрогобицькі ліси до правнуків Франка.
Біографом і дослідником життя і діяльності Кирила Осьмака є його дочка Наталя Осьмак. Наталя Кирилівна є видатною українською громадською діячкою, нагороджена орденом княгині Ольги третього ступеня. І сьогодні вона вшанувала нас своєю присутністю. Вам слово, пані Наталія.
Дякую. Я дуже вдячна вам, що ви прийшли познайомитися більше із постаттю одною з тих постатей, одним із тих людей, які творили Україну в двадцятому столітті. І одного з тих з розстріляного відродження. Бо Україна, український народ завжди, якщо подивитися на історію, глибину, глибину українського народу, глибину України протягом чотирьох століть, то ми бачимо, що Україна завжди була, українці завжди були під владою чужинців, під владою ворогів, які хотіли не просто загарбати Україну, Україну, землю українські загарбати, але український народ перетравити, перетравити на поляка, на румуна чи на москаля. І були люди завжди, які опиралися цьому, які відстоювали самість українського народу, які відстоювали самобутність українського народу. Але ми знаємо з історії, що якщо хтось з'являвся трошки вищий, стинали голову, стинали голову, і цей покіс був безперервний. І навіть, як не страшно і як не трагічно це сказати, але і зараз те, що ми знаємо, тих, хто першими виступив на боротьбу на Майдані, на цій московсько-українській війні, вони зараз зазнають переслідування від влади. Це неможливо було собі уявити, коли українці і Україна не були державою. Це Якось можна зрозуміти. А коли є самостійна держава і найвідважніші, найсміливіші віддають за неї життя, віддають за неї здоров'я, а їх переслідують, це вже щось ненормальне. Це, власне, показник того, що влада і далі залишається не нашою. Але я так почала несподівано цю розповідь. Сьогодні, власне, присвячена наша зустріч презентації книжки, яка називається, ви бачите її на столі, дехто вже придбав, Кирило Осьмак «Автопортрет в листах на тлі Владімірського централу». Листи в цій книжці, попередні, по, по, випереджає ці листи блискуча передмова літературознавця, шістдесятниці, людини кристальної душі і непохитної волі, як вона казала ем, про, про таких людей, власне, як і вона, людина прямостояння, людина, яка не гнулася під е, приводом такої толерантності, до якої нас весь час, а, а, аж до, аж до згинання спини. Отже, вона написала блискучу передмову і дала назву цій передмові і запропонувала, щоб ця книжка називалася так. «Автопортрет в листах на тлі Владімірського централу». Бо всі ці листи написані саме з Владімірського централу. Я не буду о, детально розповідати біографію Кирила Осьмака, бо вона відтворена в, у фільмі «Незламний президент». Фільм творився в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому — дев'яносто сьомому роках, і він базується на тих знаннях, які я мала на той час. А на той час я познайомилася, <clears throat> ну, по-перше, я перечитала листи, бо тут листи є не лише адресовані мені, а й листи адресовані моїй мамі, адресовані його молодшій сестрі Галині і його придбаній дочці Валентині. Ця, ця дочка Валентина йому, Кирилу Осьмакові, з тюрми дозволила їй першій написати, ну, власне, вони інших адресів тоді не знали. І вона підтримувала його і фінансово, і духовно, і була для нього ангелом-охоронцем всі ці дванадцять років, які він перебував у Владимирській тюрмі. І я вперше перечитала ці листи, і, власне, я е, почала вдруге перечитувати листи, адресовані мені.
Бо мушу так вам сказати, що перший лист прийшов, коли мені йшов тринадцятий рік. І для підлітка я, власне, не знала свого батька. Мама казала, він пропав безвісті. Ну, тоді був такий час, середина, ну, ні, ну, ні, це вже була середина п'ятдесятих років. Це було, ну, це був такий час, коли, коли це, це не було чимось таким винятковим. Дуже багато було сімей, в яких батьки або, або сини пропали безвісті. Ну, так і я. І е, ми жили тоді з мамою в районному селі Підбуж. Напевне, багато хто з вас його знає, що це таке. І я була свідком того, що тоді називалося установлення советской власти. Тепер історики намагаються знову сфальшивити і як агресію двадцятих років на Україну, російську агресію, називати гражданською війною, так вони намагаються, ну, колись принаймні було, такі історики, як Кульчицький, Станіслав Кульчицький і інші, які намагалися сказати, що це гражданська теж війна, що ми отут воювали самі з собою. Зрештою, як і те, що зараз на Донбасі, теж вони це видають як, як громадянську війну. Насправді це була, це було встановлення російської окупації. Таке, такий висновок чи таку е, інтерпретацію, чи, чи таке визначення я вже зробила, звичайно, під час незалежності. А тоді я своїми дитячими очима, як і всі інші, спостерігала, що робилося. Я бачила цих військовиків молодих. Вони, правду сказати, були, були такі миршавенькі. Уже потім я зробила висновок, що вони із, ну, такі, я, я дала визначення їхній мові, в їхній вимові, що це щось таке тамбовсько-вологодське. То була специфічна вимова, іноді її навіть можна почути в Києві. Вони так і не, не змогли освоїти навіть літературної російської мови. І е, хто ж це устанавливав совєтську власть? Вже я дізналася, власне, я вже спеціально розпитувала в людей, які були старші на той час від мене, які розуміли. Отже, в цьому районному селі був е, гарнізон військ ен ка ве де. Оці були ен ка ве дисти, так пані хитає головою схвально, вона теж це пам'ятає, які були всі прислані з Росії, причому з глибини Росії, причому це були хлопці, сільські хлопці, дерев'янські. Оця мова, вона не була уніфікована містом, тому це чітко ідентифікувало, звідки вони і хто вони. Отже, гарнізон військ ен ка ве де, і ці гарнізони стояли майже в кожному селі.
Був, оскільки це був районний центр, був, було управління ен ка ве де, було управління ен ка ге бе, був істребітельний батальйон і був природно райком партії. Бо цей Підбузький район мав тоді десь тридцять п'ять тисяч мешканців, і на всі ці тридцять п'ять тисяч було, по-моєму, чотирнадцять членів партії, які прислані були звідти. Оцей був райком партії. І ще деякий час там було що шістсот чи вісімсот власовців. Їх теж було туди прислано для того, щоб вони іскупали свою вину перед Родиною і, і боролися з українським підпіллям, а за те ці українці мусили їх годувати, як і всіх інших. Оце таке було установлення совєтської власті. І з того часу я чітко пам'ятаю, що були ми, бо хоч ми були приїжджі з мамою, ми з Києва, але я росла серед дітей і говорила по-бойківськи. Мама, правда, говорила літературною українською мовою, але я говорила бойків, по-бойківськи, як всі діти. І я бачила, як і всі бачили, що є ми і є вони. Є ми своєю мовою, своїми святами, з Різдвом, Великоднем.